Ліонський, книга четверта, розділ сороковий. Один той самий Бог карає відкинутих і нагороджує обраних. Один той самий Отець, який тим, що бажають одного спілкування, перебувають у покорі йому, приготував свої блага і князя відступлення дияволу, і з ним відпалим ангелам приготував вогонь вічний, який буде, за словом Господа, послані відокремлені наліворуч. І це сказано пророком: я Бог ревнителю даю мир і посилаю біди. І тим, що каються, звертаються до нього, дає мир і дружбу, і вступає з ними в єднання. Для тих, які не розкаються і втікають від його світла, готує вогонь вічний і пітьму непроглядну, біда для тих, які піддаються їм. А якби один був отець, що дарує спокій, а інший Бог, що приготував вогонь, то були б у них і сини, відмінні один від одного, один, що посилає в царство Отця, інший вогонь вічний, але оскільки один і той самий Господь наказав на суді всьому роду людському розділитися, так пастир відділяє овець від козлів і одним каже: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, готоване вам, і іншим: їдь від мене, прокляті, вогонь вічний, готований дияволу і ангелам його». Тут дуже ясно показується один той самий Отець, який дає мир і посилає біди, готує для тих і інших достойно, які один суддя посилає тих <clears throat> та інших відповідне місце. Це ж Господь ясно показав притчі про пшеницю та кукіль, кажучи: як збирають кукіль і спалять вогнем, так буде при кінці світу цього. Пошле син людський ангелів своїх і зберуть у царство його всі спокуси, і тих, що чинять беззаконня, вкинуть їх у піч огняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяять, як сонце, в царстві Отця його. Отже, Отець, який приготував царство праведникам, і яке син прийняв достойних його, він уже приготував і піч вогняну, яку послані сином людським ангели скинуть, достойних їх за велінням Божим. Господь посіяв добре насіння на своєму полі. Поле, говорить, цей світ. Коли ж люди спали, прийшов ворог і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Матвія тринадцять. З того часу ангел його став відступником і ворогом, коли він позаздрив творінню Божому і спробував зробити його ворог, ворожим Богу. Тому і Бог відлучив від свого спілкування того, хто сам по собі посіяв таємний кукіль, тобто привніс злочин з того, хто хоча через неувагу, але залучився до непослуху людину, пошкодував. І ворожнечу, яку диявол хотів тягнути людину стосовно Бога, обернув на самого винуватця ворожнечу, усуваючи свою ворожнечу від людини, направляючи та посилаючи її на змія. Так, за словом Писання, Бог сказав змію: ворожнечу покладу між тобою, між жінкою, і між сіменем твоїм, і сім'ям її. Воно буде вражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Буття третє. І цю ворожнечу Господь зосередив у собі самому, ставши людиною, від жони скрушивши голову змія, як я показав у попередній книзі.
Розділ сорок перший. Не віруючи в Бога та непокірні йому є ангели і сини диявола, тім не за природи, але через уподіблення. Оскільки Господь назвав деяких ангелами диявола, яким приготував вічний вогонь, і притчі про кукіль говорить, кукіль сину лукавого, то треба сказати, що він усіх відступників зарахував до того, хто є винуватцем усього злочину, але не диявол створив за природою ангелів або людей, бо диявол абсолютно нічого не створив навпаки, він сам є творінням Божим, як і інші ангели, бо все створив Бог, як і Давид говорить про все, він сказав і сталося, він повелів і створилося. Оскільки ж усе створене Богом і диявол сам був причиною свого відступництва, та інше, то справедливе писання відступників завжди називає синами диявола та ангелами лукавого. Бо син, який хтось раніше на нас сказав, розуміється в двоякому сенсі. Один за природою, тому що народжений сином, а інший по тому, що створений, вважається сином, хоча й відмінність між народженим та створеним сином. Від народження він когось, а інший став сином, від когось або стосовно створ, створення, або викладання вчення. Бо хто навчений кимось, називається сином учителем, і цей батьком його. Отже, стосовно створеної природи, усі ми так мовити є дітьми Божими, тому що всі створені Богом, а стосовно послухи вчення, не усі є синами Божими, але тільки віруючі та виконавці Його волі. Не віруючи та не виконуючи Його волі, є синами та ангели дияволу, тому що роблять діла диявола. Оце так, він сказав Ісаї, я породив і підніс синів, а вони зневажили мене. І ще називає їх чужими синами, сини чужі збрехали мені, бо за природою вони сини, тому що створені ним, а за ділами не сини його. Як між людьми непокірні батькам сини, будучи позбавлені спадку, хоча за природою їхніми синами, але за закони відчужені, бо не буває спадкоємців своїх природних батьків, так само богопокірні йому відки... відкидаються ним і перестають бути його синами. Тому вони не можуть отримати його спадки, як говорить Давид, від правди відступили грішні, отрута у них, як у змії, Псалом п'ятдесят сім. Тому Господь тих, кого він назвав за покоління людей, назвав поріддям єхидним, Матвія двадцять три, тому що вони подібні до тих тварин були відступниками та воду скали інших. Стережіться, сказав він, закваски фарисейської та садукейської. І про Ірода він говорить, скажіть оці, отій лисиці, Лука тринадцять, позначаючи його хитрість і лукавство, тому й Давид говорить, так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і подібнілася ним. І ще Єремія говорив, це відгодовані коні, кожен з них ірже на дружину іншого. Ісая, проповідуючи в Юдеї і сперечаючись з Ізраїлем, назвав їх князями содомськими, народом гоморським, позначаючи подібний, як у содомлян, злочин, та однакові з ним гріхи, і схожі дії називаючи тих самим ім'ям, а оскільки вони не за природою таким створені Богом, але могли чинити справедливо, то він говорив їм, даючи добру пораду. Омийтеся, будьте чисті, віддаліть неправду від душ ваших, перед очима моїми залиште беззаконня ваші. Саме оскільки вони переступили згрішили, як содомляни, то отримали таке саме викриття, бо якби вони навернулися, покаялися і відступили від зла, то могли б бути синами Божими та отримали дарований ним спадок нетління. З цієї причини він назвав ангелами диявола, синами лукавого тих, які вірують, <clears throat> вірують у диявола і творять діла його. Усі вони на початку створені одним і тим самим Богом. І коли вірують і покоряються Богові та постійно дотримуються його вчення, то є синами Божими. Коли ж відступають і стануть злочинцями і припишуться до влади диявола, який став причиною відступу спочатку свого, а потім інших. Оскільки численними вислови Господа, і всі вони звіщають про одного й того самого Отця, Творця світу його, то належало б імені тих, які дуже помиляються, спростувати за допомогою багатьох доказів. Якщо тільки вони після багатьох спростувань зможуть навернутися до істини спаси і спастися. Але необхідно до цього твору приєднати в наступній книзі після висловів Господа ще вчення Павла, дослідити його погляд, роз'яснити апостола, витлумачити усе, що зовсім єретиками, які не розуміють Павлових слів, пояснюються інакше і показувати безрозсудність їхніх думок. На основі того ж Павла, писання якого вони пропонують нам запитання довести, що вони обманюють, апостол є проповідником істини, та у всьому вчинив згідно з проповіддю істини, і саме що один Бог Отець, який говорив з Авраамом, дав закон, послав спочатку пророків і в останні часи свого сина, даруючи спасіння свому створіння, яке є плотською істотою. Отже, інші вислови Господа і інших він не наближено, але прямими словами учив про Отця і виклад послань святого Павла, і подав іншим книзі таким чином допомогою Божою, і доставлю тобі повний твір викриття і простування неправдивого знання, даючи у цій п'ятій книгах і мені самому, і тобі посібник для боротьби з усіма єретиками. Книга п'ята. Передмова. У попередніх чотирьох книгах, мною доставлених тобі, любий друже, я навів усіх єретиків, виклав їх вчення і спростування винахідників нечистивих думок, яке зробив частково за допомогою власного вчення, кожної з них залишено у, свої, у їхніх творах. Частково ж на підставі загальних міркувань явив істину, показав проповідь церкви, яку, як показав пророки, перед сповістили Христос же довершив і подали апостолів, яких церква отримала, і тільки одна добре, зберігши у всьому світі, передала усім дітям своїм, вирішив усі заперечення, пропоновані нам єретиками, розкрив вчення апостолів, пояснив багато з того, що в притчі сказано і зроблено Господом. У цій п'ятій книзі всього твору, що містить викриття і спростування неправедного знання, постараюся надати доказом інших висловлювань Господа нашого і апостольських послань згідно з твоєю вимогою, бо я підкорюся своєму повелінню, тому що я поставлений для служіння Словесно і всіляко в міру своїх сил намагаюся тобі надати якомога більше посібник проти суперечок єретиків, а те, які помиляються, вернути, навернути до церкви Божої, водночас утвердити розум новонавернених, щоб міцно зберігати віру, яку отримати в цілості, збереженої від церкви, і ніяк не відвертатися тими, які намагаються вести злі вчення та відхилити від істини. Тобі ж і всім, які читатимуть цей твір, потрібно уважніше прочитати те, що раніше сказане мною, щоб знати і самі вчення, проти яких напишу спростування, бо таким чином ти заперечуватимеш їх правильно і з готовністю приймаєш докази проти них за допомогою небесної віри, відкидаючи як послід їхнє вчення, слідуючи одному тільки істинному і твердому вчителю, Слову Божому, Ісусу Христу, Господу нашому, який безмірний благості своєї став тим, що і ми, щоб і нас зробити тим, що є Він. Розділ перший. Один Христос міг навчити нас божественному, божественному і викупити для цього Він не уявно, а справді прийняв плоть від Діви Марії, зауваження проти Валентиана та Евіона. Ми ніяк інакше не могли пізнати того, що стосується Бога, якби учитель нас слово не став людиною, бо ніхто інший не міг сам сповістити про Отця, окрім власного його слова, бо ніхто інший пізнав розум Господнім, бо хто був радником його, Римлянам одинадцять. І знову ж ніяк інакше не могло навчитися, якби не бачили нашого вчителя і своїми вухами не чули його голосу, щоб, ставши послідовником його діла та виконавцем його слів, мати спілкування з ним нещодавно створення єдиним всеблагим і добрим, ми отримали досконалість від досконалого і сущого раніше всякого створення, від того, хто має дар нетління, створення для уподібнення йому, бо ми, ще не бувши за передбаченням Отця, були наперед призначенням до буття, створення як початок створіння, ми, ми у насамперед знані часи, згідно служіння досконалого і всього словом, отримали те, що могутнє слово та істина людини, розумно викупляючи нас своєю кров'ю, самого себе дав на викуплення за тих, які потрапили в полон, а оскільки відступництво несправедливо, запанувало нами і нас, які за природою становили, надбання все всемогутнє Бога протиприродно відділяємо від нього і зробив нас своїми власними учнями. Та Слово Боже всемогутнє, але щедре у своєму правосудді, праведно повернулося проти самого відступництва і відкупили від нього своє надбання не силою, але те відступництво запанувало над нами ненаситно, викрадаючи чуже, але переконанням, як подобає Богу, переконуючи, а не примушуючи отримати, що йому угодно, так щоб ми, щоб ні правда не була порушена, ні древнє творіння Боже не загинуло. Отже, коли Господь викупив нас своєю кров'ю і віддав свою душу за душі наші, і свою плоть за плоть нашу, і вилив Духа Отця для воз'єднання і спілкування Бога з людиною, Бога покликавши до людей через дух і людину до іншого боку, залучаючи до Бога через своє втілення і, безсумнівно, за істиною своє пришестя, даруючи нам нетління через спілкування з Богом, то руйнуються всі вчення єретиків.
Безрозсудними є ті, що говорять, який він явився примарно, він не будучи неуявною, але істинною, але ж він, не будучи людиною, здавався людиною, то він не залишався і тим, що він воістину був Духом Божим, тому що Дух невидимий, і не було в ньому істини, тому що він не був тим, чим здавався. І я вже говорив, що Авраам та інші пророки пророче поглядали його через видіння, предрікали те, що має бути. Якщо ж він нині він явився таким, не будучи справді тим, чим здавався, то з людьми сталося якесь пророче видіння. Потрібно очікування іншого його пришестя, коли він буде таким, яким нині він пророчно споглядається. І я вже показав, що те саме означає говорити, що він явився надмірно і нічого не прийняв від Марії, бо він не мав би справді плоті і крові, за посередництвом яких він викупив нас, якби не з'єднав у собі древнє створення Адама. Отже, безрозсудним є послідовники Валентина, які стверджують, що він, виключаючи спасіння плоті і відкинути творіння Боже. Безрозсудні також і евіоніти, які не приймають у свої душі віру єдиного єднання Бога і людини, яке перебувають у старій заквасці, плотського народження не хоче зрозуміти, що Дух Святий зійшов на Марію, і сила Вишнього осінила їх, тими народженою святим Сином Всевишнього, Бога Отця всього, який учинив втілення, його показав нове народження, щоб як через попереднє народження ми успадкували смерть, так через це народження успадкували життя. Отже, вони відкидають з'єднання небесного вина і допускають тільки воду морську, не приймають Богу єднання з собою і передбачають, що в Адамі переможено вигнану з раю, бо не розуміють, що як на початку створення нашого Адамі, дихання життя від Бога, з'єднавшись зі створінням, одухотворило людину і показало їй розумну істоту, та в книзі Слово Отця і Дух Божий, з'єднавшись із древньою істотою Адамовою, творіння зробило людину живою і досконалою, яка змушує досконалого Отця, щоб як в душевному Адамі усі ми померли, так і в духовному всі ожили. Бо Адам колись не уникнув рук Божих, до яких Отець говорив: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Тому в кінці, в кінці руки його не від хотіння плоті, не від хотіння чоловіка, але з волі Отця зробили людину живою, щоб Адам став за образом і подобою Божою. Розділ другий. Христос, віддавши нас своєю благодаттю, прийня... прийшов не в чуже і дарував нашій плоті участь у спасіння. Безрозсудні і ті, що говорять, що Бог ніби жадібний до чужого прийняв чуже надбання, щоб людину, створену іншу, явити тому Богу, який не створив і не, і не створював, але з самого початку позбавлений був власного створіння людей. Отже, несправедливим є пришестя його, коли, за їхніми словами, він прийшов у чуже і неістинно він спокупив нас своєю кров'ю, якщо він не істинно став людиною, повертаючи своє творіння, те, що сказане про нього спочатку, тобто, що людина створена за образом і подобою Божою, не хитрістю привласнюючи чуже, але своє власне надбання, отримується правосудно і благісно стосовно відступництва правосуддя, викупляючи нас від цього своєї крові і благовійно стосовно нас викуплених, мов нічого наперед не дали йому, і він нічого не вимагає від нас, неначе потребуючи, навпаки, ми потребуємо спілкування з ним, і тому він благістю вилив себе самого, щоб нас зібрати в лоно Отця, тобто із лона Отчого у світ. Зовсім безрозсудним є ті, які зневажають влаштування Боже і заперечують спасіння плоті, відкидають її відродження, кажучи, що вони не бере участі в нетлінні. Але якщо не спасеться вони, то не означає, що й Господь не викупив нас своєю кров'ю, і чаша Євхаристії, і спілкування крові Його, і хліб нею преломлюваний не є спілкування тіла Його, бо кров може виходити тільки з жил і плоті та іншого, що стають сутність людини, якою істиною стало Слово Боже, і викупило нас своєю кров'ю, так апостол, якою говорить, і в ньому ми маємо викуплення кров'ю і його прощення гріхів. І оскільки ми є членами Його, живемося Його творінням, а творіння Він подає нам, повеліваючи сходити сонці і падати дощу, на якому угодно на, на чашу, створену ним, назвав своєю кров'ю, від якої він зрошував, зрошує нашу кров і хліб, від творіння сповідав своїм тілом, який зміцнює наші тіла. Коли грачі на чаші приготований хліб приймають, Слово Боже стоїть Євхаристії, тіло і крові Христа, які змінюються і підтримується сутність нашої плоті, то як вони єретики говорять, що плоть не причасна дару Божому, тобто життя вічного, плоть, яка живиться тілом і кров'ю Господа, є членом Його. І святий Павло в посланні до Ефесян говорить: бо всі ми члени тіла Його від плоті Його і від кісток Його. Кажучи це про якусь духовну невидиму людину, бо дух ні кісток, ні плоті не має, Лука двадцять четверте, але про вшанування істинної людини, яка складається із плоті і нервів та кісток, і ця плоть живиться від чаші Його, яка є кров'ю Його, і росте від хліба, який є тілом Його. І ми виноградне дерево, посаджене в землю, приносить плід своєчасно, або пшеничне зерно, що впало в землю і зітліло, у невеликій кількості постає через Дух Божий, який усе вміщає, але потім із премудрості Божої йде на користь людині, і приймає Слово Боже стає в Євхаристії, яка є тілом і кров'ю Христом, так і вживлення, від неї наші тіла, поховані в землі і розкладені, в ній свого часу повстають, оскільки Слово Боже дарує воскресіння на славу Божу і Отця, який це створене одягає, безсмертним і тлінному, дарма дає нетління, тому що сила Божа виявляється в немочі. Говорить апостол Павло. І щоб ми, неначе ті, які мають життя від самих себе, не гордилися і не звеличилися проти Бога, здобувши невдячну думку, але досвідом дізналися, що з його могутності не в нашій природі, маємо вічне перебування і не применшувати славу Божу, яка вона є, і не Пізнали нашої природи і знали, що може Бог і яке благодіяння людина отримує, і ніколи не ухиляється від істинних понять про існуюче, як воно є, тобто про Бога і людину, і для того можливо, як я вже згадав, Бог попустив наше розкладання в землі, щоб усіляко напоумлені ми були ретельними у всьому щодо майбутнього, знаючи Бога і самих себе.